Ні, в нас по краму щось там зранку два було і все. Десь вони бабах.
У нас з вечора до ранку було.
Ні, у нас тут Дружковку і Констаху криють.
Жесть.
Цілу ніч гупає і гупає.
Да, є таке. Та вже как-то, блядь, привикаю.
Та чесно, от воно як зранку бахало сьогодні. І мені ось, ну, до підйому оставалось, ну, хвилин 20 реально. Я вже думаю, бахкає та й бахкає. Я вже не хочу вставати, кудись іти. Ну, я хочу ще полежати.
А я навіть ні, коли сильно, блядь, що вже, блядь, там пізда, тоді вже встаєш, а коли так, то вже ні.
Та ні, воно якби не особо далеко було. Півтора кілометра.
Но у меня если бахкает, у меня пластиковые окна, дребезжение пиздует такое, что. Чё ты, блин, это не сделаешь себе?
О, так.
Раздельное, не Дискорд, а раздельный, чтобы звук шел.
Ну во. Часто питають, з ким ти там балакаєш. І не чують.
Не, можно открывать Дискорд, можно закрывать Дискорд.
Бля, а тут зараз петехи почнуть відкидувати, да, бабахи по нам? Чи бабахи ще не йдуть?
Не знаю, але Льопіка треба було б зняти.
А типа вам дальше нельзя ехать, вас с ним, если там стоит.
Ми знаємо, ми знаємо.
Ладно, информация моя, всё такое.
А, Льопік вниз звалився.
Там початок якийсь світиться, ну як він?
А, Бачат і Пекінська опера.
Він на гуслі.
Блять.
Так проедьте на Паттоне в угол-то и все, ты его
Це так легко сказати.
Да. Бачат съебывают на каточек, на каточек.
Бачу, бачу.
А вот і вона, моя смерть.
А потрындеть.
Вот і бабаха по мені і бахнула.
От скотина.
Ну, потому что она в позиции стандарт.
Та да, ми щось довго ще й жили, я так скажу.
Ну так.
Я думал, вас раніше, блядь, вы приедете. Чтоб так быковать, быковать.
Да, якби ми раніше переїхали.
Не, вам просто вкатывать надо было, чтобы в этот угол. И всё.
Ну да, да.
Это ж, блядь, уже как это, буквально.
Та не завжди це букварь.
А, це ще й вони взводні ці поверхи. Та в нас, скажу, що танків на цьому флангу, ну, так подивишся, то не особо багато.
Ага, три.
Ладно, не буду вам мешать.
Бабаха поруч.
Дивитися.
Да-да. Оп, забрав. Кумися рулять.
Так, але лізти на тих я не хочу. Грибав я таке щастя.
О, бабаха їде світить.
<laughs> А ну цікаво, я з горочки підсвічу.
Мстися. Так, це одна із. От та, що мене вбила, вона, походу.
А ось засвітилось.
Ага. Все. Це вони в цих позиціях. Ой-ой-ой, на нахуй. Вона ще й з вертухи кинула.
Да, 2000, я ще й на 2000 насвітив.
Тю. Так і надо. Так, а ти вже 11 кійки собі взяв.
Я стерву і французів.
Стерва? Тобі нравиться стерва?
Та.
Я взагалі не поняв її прикола, ну.
А, ну, в неї один режим стандартний. Типу, як і в 10, і в 9, і 8 стерви. А другий, типу, що в тебе взагалі цей.
Ага.
Стабілізація, ну, типу, не втрачається ні точність, нічого.
Ага. Але там перехід якийсь дикий, да, довгий?
Да, 5 чи 6 секунд, і ти взагалі не можеш рухатись майже.
Надо.
Добре.
Ой-ой-ой, канопінер.
О, Юрець, привіт.
Що ви, наджибатори?
Початку.
Наджибаємо.
Красава.
Як обнова?
О,
Чекай до Маус. Маус, чекай.
World of Tanks 2.0.
це прикольно.
Маус не дивиться.
<laughs> Я поняв. Ти стрімиш?
Красава.
Так, та?
Довго ще будеш?
Ой-ой-ой, хорошо, да?
О, зараз не бачу, котра година. Ну-ну-ну-ну-ну, не розвертайся, не розвертайся.
Так, надо лайк поставити.
23 по Україні.
А, дякую. У мене просто чашка закрила ноутбук. Ой, не ноутбук, а монітор.
<laughs> Я поняв. Та я забіг привітатися, глянув, що в Дискорді сидите.
Так.
Думаю, заскочу привітатись, бо я тільки з роботи вийшов.
А,
Ну як вийшов? Під'їхав, типа, додому, але ще в магазин зараз зайду, тоді домой.
будеш ще стрімити, чи вже спати сьогодні?
Ні, стрімити сьогодні не буду. Не знаю, там завтра має бути на роботі в нас оказія одна. То мені треба буде походу зостатись до 2 годин ночі.
А. Ого.
То я вже, коротше, як прийду з 2 годин ночі, то не знаю, може тоді запущу, типу, до ранку посиджу.
Капець. Ні, ну я спати в цей час буду.
Ну, буду бачити. Коротше, не хочу загадувати. А якщо не буду оставатися, то прийду, то вже тоді буду запускати вечором.
Так, ну що, можете мене вітати. Я взяв майстра і 7500 накидав.
Я тебе вітаю.
7500.
А на цьому?
Да.
Паттон.
І 300 на світі.
Красавчик.
Да, і ще й 348 на світу.
Бо я яйця схрестив за тебе, та все.
<laughs> Дякую, Ірис.
Ладно, добре, бавтеся, коротше.
Давай, Юрка, дякую, що залітав.
Там почуємо. Все, гарної гри.
Давай.
Давайте.
Так, 300 очок вже є, все, осталось 600, це, грубо говоря, скільки? 4 дня, да?
Да.
Да.
А що, ми вже все виконали задачу?